Всім привіт <laughs> з нашого графства Донігол, і я про їжу, бо всі знають, що я гедоністка. Тобто, мені здається, що їжа одна з небагатьох насолод у цьому житті, і ну, от на мій смак краще з'їсти чогось смачненького, але невеликий шматочок. Ну, тобто, щоб не до ожиріння, ну, а трошечки можна. <laughs> Якщо вам здоров'я дозволяє, чого ні. Можливо, це свиняча філософія, тому я засміялася. Не хочу нікого ображати, дратувати. Я насправді не пропоную <laughs> свій спосіб вживання їжі. Бо в мене багато-багато такого, що не треба так робити. А це зараз мій улюблений shepherd pie. Я вам розповім зараз, що я люблю у Ірландії і вмію готувати. Я ж трошечки готувала ірландську кухню. І що я не розумію, наприкінці розкажу. Оце shepherd pie, я його дуже вдало роблю. Так, я роблю його з oyster sauce, він в мене такий з юшечкою. І повірте, я пригостила всіх ірландців. <laughs> Мені спочатку чоловік дав рецепт, але я його допрацювала. Oyster sauce, я не знаю, як перекласти, але це є в усіх супермаркетах, навіть в Lidl. А ще краще червоне вино, бо під яловичину червоне вино дуже класно. Я зайвого не додаю, тільки якісне м'ясо. Так, ще такий момент, м'ясо повинно бути якісним. Овочів в мене не так багато. <laughs> Так, я ж м'ясоїд. Я з дитинства люблю м'ясо, і з дитинства я не їм солодкого. Трошечки можу, чи коли це поєднання смаків, наприклад, там в томатах, в томатній пасті додали цукор. Але так, щоб просто цукерки вживати, от, чи фрукти, чи випічку, от все своє життя з дитинства не їм. В Ірландії це називається, що в мене нема сформованих рецепторів <laughs> смаків солодкого, відсутній солодкий смак. Це зараз чаудер. Я його готувала, і в мене є рецепт на каналі, але, ну, shepherd pie теж в мене є рецепт на каналі, але я не є майстром, і я б вам пропонувала не в Lidl купити, а піти у ресторан професійно. От я вражена, що вона Горох додає. І з білою рибою готує. Я ніколи не їла з білою рибою, це копчена така різна риба. І потім ще додається там міді, додаються креветки, додається лосось. Всім пропоную. Мені здається, що це найкращий суп, крем-суп. Хоч якщо ти скажеш, що чаудер – це суп, вони скажуть, що це seafood, це не суп. І можна такий confuse потрапити, що як shepherd pie вони роблять отакий от seafood. І ти замовив seafood, думаєш, що суп принесуть, а вони приносять тобі картоплю з різними там морепродуктами. Потім в мене дуже вдало, і я готую, і всім пропоную. От зараз традиційно вони показують з Гіннесом. Так треба робити, але я роблю з червоним вином. Мене навчила, до речі, ірландка. І це stew, тушкована яловичина. Вони роблять також з баранини. Я з баранини навіть не їла ніколи, хоч я люблю баранину. <laughs> Так, як хижа. Я люблю баранину, рибу і все таке. Травичку я не люблю. Я лев <laughs> за гороскопом. Я тільки що просто пожартували з українцем. Він каже, ну дуже багато м'яса. Я кажу, це в Ірландії традиція. І я в вірне місце потрапила. Тут багато м'яса і риби. Ростбіф. Я люблю ростбіф, але готувати його, ну, я скажу, що не вмію прям. Якщо чаудер інколи і не так вже й погано, але ресторани краще, то один раз добре, інший недобре в мене ростбіф. І, до речі, з вином тако я не їла, так не готувала. І, може, отак от буде добре, бо яловичина з червоним вином буде завжди добре. І це дорога страва досить, тобто ти купив собі в бучесі шматочок доброї вирізки і зіпсував її. От якщо чесно. Тобто для себе я обираю стейк. Мій чоловік, до речі, не їв стейк, взагалі, ну, от просто не їв. І тому я намагалась мучитись цим клятим ростбіфом. <laughs> Ну, я його псувала постійно, бо він в мене був чи сирий, чи сухий. <laughs> На вибір. Ну, якщо б отак от я готувала і знала справжній рецепт, може було б і добре. Так, треба приготувати якось. І запросити друзів. Дуже люблю ірландський сніданок. В Балабафеї найкращий, він трошечки дорожчий, але він найкращий. Ну, справді добре готують.
Ну і я все це підсмажувала для чоловіка і годувала його, а він казав, що це дуже погано для серця. Як вона поклала ростбіф. Смакота. Так, у них варять отак от картопелька, м'ясо, це вечеря, морква з пастернаком, і якась брокколі, і капуста варена просто з маслом, а брокколі навіть без масла. Я вам це ірландські вечері, от коли я там пригощаю чоловіка, готую, я вам показувала. От нещодавно показую, я що роблю з цього. Мідії. І у Доніголі вони просто класні, і устриці. Причому устриці в будь-який сезон хороші. Мідії вони роблять в крем-соусі, і це і в вині ще. Ну я в білому. Я люблю в крем-соусі, якщо чесно, щоб воно ще жирне було. Так, це все, що я люблю. І все, що я пропоную вам з'їсти. Що я не розумію, можливо, ви мені порадите, якщо ви в Ірландії. Все життя я не люблю, на відміну від ірландців, солодке, а тут воно і випічка, і десерти тут настільки солодкі, що ти от просто їш ложечку і не розумієш взагалі ні смаку, ні присмаку. Просто як бомба. Я не уявляю, скільки там цукру. От просто не уявляю. І я так от за всі 9 років, майже 9 років, я так і не зрозуміла, що купити. Їх традиційні apple pie, яблучні пироги, я так і не розумію. Штруділь менш солодкий, кращий. З морозивом. От моя мама робила добре, я так і не вмію. От мені подобається турецька, якщо солодощі обирати. Не всі, але ну, багато, і наші. Це до нашого сніданку <laughs> дійшли. Мене питали, чи можна це жерти на сніданок. Все можна. <laughs> І мені здається, що з цього сніданок і повинен починатися, <laughs> щоб на вечір ти вже витряс ці калорії. Це я жартую, жартую, звичайно. А потім я не розумію овочі. Все оброблено, по-перше, салатів, тільки що листя салату в них прийнято. А от такі, ну, варіанти, як грецький салат, там, як у нас селянський салат, такого нема тут.
Ну, і в них взагалі якась проблема з будь-якими салатами. Можливо, тому що овочі для мене без смаку тут. Якщо ви знаєте, я у поляків купляю, ну це сезонно тільки. От у поляків добре, а так ні. Якщо ви знаєте якісь овочі, які мені треба спробувати, люди швидше адаптуються, ніж я, то я вам буду теж вдячна. А це ірландська кава з віскі. Джемісон. <laughs> Мій чоловік робив, у мене теж є відео таке. Дякую вам за увагу і діліться своїми враженнями від нашої ірландської кухні.